Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть і в годину негоди.
Дитинство наше на війну припало. Сирени та вибухи лякали нас не раз.
Та ЗСУ на захисті поставили.
Ви справжній приклад і дороговказ.
Пишайся, наша Україна, є вільні у тебе сини, про них дізнається країна, бо патріоти є вони. А ви, дітки, мої маленькі герої, ви наполегливі, старанні, сильні та вправні. Ваше тренування – це крок до перемоги, тому що ви наше майбутнє, майбутнє України.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, під копитом камінь тріснув та раз, два. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, соловейко в гаю свиснув та раз, два. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз, виклич мені дівча з хати та раз, два. Виклич мені дівча з хати, щось я маю розпитати та раз, щось я маю розпитати та раз, два. Щось я маю розпитати, чи не била вчора мати.
Стану сильною.
Стану відважним та хоробрим. Україна понад усе.
Стану гарною та відважною, тому що я люблю свою родину і Україну. Слава Україні!